Одна з задач нашого міністерства саме і створювати інформаційні приводи для того, щоб цю тему актуалізувати. Адже у нас немає цензури, ми не ходимо по каналах, дійсно не ходимо по редакціях і не кажемо, що і як казати, як висвітлювати. Перша теза – важливо казати. Важливо розуміти, що анексія – це був крок номер один, війна на Сході – крок номер два, війна в Сирії – крок номер три, для того, щоб про Україну забували. Да? Потоки біженців зі з Сирії до Європи сьогодні зводять тему України взагалі на там, десяту планку в Європі. І коли Європа вже втомлена від українського питання, нам важливо в першу чергу формувати своє власне бачення, а що в нашій країні відбувається. Мені здається, що ми суспільством, я не, не, не лише як посадова особа зараз кажу, да, як українка в першу чергу, важливо домовлятися. Бо ніхто не очікував ані анексії, ані, ані війни на Сході. Ми сьогодні тільки формуємося і як держава, і як громадянське суспільство. І нам важливо про це знати. Так, якщо ви спитаєте, чи важливо казати, важливо. І взагалі ми вважаємо, що про Крим потрібно не тільки по, скажімо, по святах казати, да, але і кожного дня висвітлити, бо там кожного дня трапляються події, кожного дня там якісь репресії відбуваються. І нам дуже важливо казати, бо сьогодні, наприклад, українці деякі дійсно досі вважають, що в Криму, наприклад, сепаратисти живуть, що в Криму а, всі щасливі від того, що вони в рідній гавані опинилися, а те, що нікого там ніхто не питав, і той референдум – це бутафорія, і що сьогодні дуже великий спротив є, і дуже велика частина населення не підтримує російської реальності і досі чекає Україну, то це так. І от нам важливо саме це передавати і казати, що українці мають боротися за Крим, а не забувати про нього. І, звичайно, це вперше. Ми розуміємо, що ми, на жаль, військовою силою не можемо забрати Крим. Да? Наразі зараз така ситуація. Тому має бути інформаційна зброя, да? Але тому ми закликаємо часто редакції підтримувати нас, да? І це, і цю тему в себе на лав, в лавах, скажімо, на майданчиках своїх телеканалів, ЗМІ цю тему тримати. Бо то тільки тоді, якщо ми в Україні про це не забудемо, тільки тоді в нас є, а, ми тоді можемо просити Європу не забувати про це і світ.